А це територія родового замку Хмельницьких. Від цього факту в мене вже мурашки йдуть по шкірі. Взагалі тут одні залишки і фундаменти. Це все, що залишилось оригінального з тих часів. Хоча на самій замковій горі є реконструкція оцих веж. Я думаю, що це така не особливо оригінальна реконструкція. І вхід до, як тут написано, автентичні залишки кам'яниці Хмельницьких 17 століття. І що саме цікаво тут можна побачити, це залишки споруди кам'яниці, оборонної вежі донжона, що знаходиться на території родового маєтку Хмельницьких тут в селі Суботів. Це прям оригінальне підвальне приміщення тієї кам'яниці потужної. Подивіться на товщину цих стін, подекуди вона сягає до 2 метрів. Там мені розповідали, взагалі був порох, склад з порохом.